Метою запровадження паспортних послуг у центрі надання адміністративних послуг є підвищення доступності та якості адміністративних сервісів для мешканців громади.
Наші жителі громади будуть мати можливість напряму доступу до таких послуг, як видача паспортів і закордонних, і громадянина України. І це дає нам дуже велику перевагу для нашої громади. Дякую всім, хто долучився, і проекту ПРООН стійкості в громадах, і обласній державній адміністрації, і нашій громаді, нашим платникам податку, які ми теж частинку взяли на себе фінансування для того, щоб ми могли втілити сьогодні даний проект. Низький поклін вам, щиро радію, адже це дуже хороший подарок буде для п'ятої річниці створення громади.
Дуже хочу вам щиро подякувати за те, що ви є та громада, яка розвивається, яка вдосконалюється, яка кожного дня ступає і звершує нові вершини. Також хочу сказати, що знаю, як ЦНАП у дві тисячі двадцять першому році розпочав свою діяльність, де ви надавали сто тридцять п'ять послуг. Зараз на даний час ви надаєте більше двохсот дев'яноста послуг. Також хочу подякувати уряду Великої Британії сьогодні, програмі ПРООН та Лисецькій селищній раді, які долучилися і спільними зусиллями сьогодні впроваджують таке велике відкриття.
Дякую всім тим, хто долучився до реалізації цього проекту. Я сьогодні ознайомилася з колективом. Колективу побажаю успіхів в даному напрямку. Державна міграційна служба, вона завжди готова допомогти і вирішити усі проблемні питання, які будуть зустрічатися. І ми обов'язково забезпечимо і приїзд наших працівників, а також і готові надавати будь-яку консультативну допомогу чи практичну допомогу.
Отримання паспорта для кожного з нас знаменує ту подію такого дорослого життя. Нехай ті послуги дійсно будуть для нас добрими, швидкими, надійними. Нехай Бог разом з Пресвятою Богородицею допомагає усім, усім нам і всім, які тут будуть працювати, благословить, підтримує і охороняє. З добрим початком, з Божим благословенням, здоров'я, спасіння Божій благодаті, на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая.
В громаді буде можливість надавати послуги з виготовлення ай ді-карт, а також паспорта для виїзду за кордон. Максимально все інтегровано. Ми бачимо, що вже у Лисецькій громаді, яка знаходиться поруч з містом Івано-Франківськом, можна все максимально отримати в одному місці. Також дане обладнання дуже розвантажить і ЦНАП міста Івано-Франківська, і територіальні підрозділи Державної міграційної служби, бо вже є, маємо ще більше точок доступу в одному місці, де можна отримати послуги. Ці послуги також є екстериторіальними для всіх жителів України. Тобто будь-який житель, який зараз перебуває в Лисецькій громаді, зможе отримати послуги, перебуваючи тут. І це буде дуже, дуже корисно і для самої громади, адже зросте можливість отримання додаткового доходу, адмін, частина адмінзбору буде справлятися в місцевий бюджет.